Як друзі ведмедика провчили. В одному гарному лісі жив собі ведмедик Тік. Коли йому виповнився один рочок, до нього, як і годиться, прийшли в гості знайомі звірятка. Вони вітали ведмедика з днем народження, вручали йому подарунки. Тікова бабуся спекла дуже смачний торт з моркви, а мама приготувала солодкий чай з медом і малиновим варенням. Звірята попили чаю, скуштували торта і пішли у ведмедикову кімнатку гратися. Кожний взяв якусь іграшку. І тут Тік показав себе. «Не чіпай мого м'ячика!» – кричить їжачкові. «Віддай мій велосипед!» – волає до зайчика. «Ой, ой, ой, це мій паровозик!» – гнівається на білочку. Образилися звірята на ведмедика і пішли. Став Тік гратися сам, але м'ячик не хотів підлітати, велосипед не бажав їхати, а паровозик гудіти. А на кухні сиділи зажурені мама з бабусею і навіть не дивилися на Тіка. Стало ведмедику сумно, і побіг він до їжачка. А той каже: «Я з тобою гратися не хочу». Пішов ведмедик до зайчика, а той говорить: «Я з тобою дружити не хочу». Всіх звірят обійшов, але ніхто не погодився з ним гратися. Сів Тік на пеньок і гірко заплакав. Побачили звірята, що ведмедик плаче, і стало їм його жаль. Підійшли вони до нього й кажуть: «Не плач, ходімо з нами гратися, тільки ніколи не ображай нас». Тік дуже зрадів, що йому звірята пробачили, і знову всі разом весело і дружно стали гратися. Більчина лялька танцювала і співала для всіх. Зайчиків літачок літав високо-високо. Їжачків кораблик плавав у кругосвітню подорож. А коли одного разу судно перевернуло, потерпілих рятував маленький Тіків велосипедик. Не забувайте і ви, діти, визнавати свої помилки. Це дуже допоможе у спілкуванні з іншими.